Я впевнений, що в Закарпатті пройдуть вибори достойно. Думаю, великих катаклізм не буде. А що стосується кадрів, які рекомендують, дійсно, я вивчав цю ситуацію, обговорювали з керівництвом області. Так сталося, що я і Ратушняка, нинішнього мера, добре знаю. У нас різні з ним були стосунки. Він людина знана в Закарпатті. Я також знаю і Володимира Приходько, знаю, як ще на початку рекомендації його заступником губернатора. Знаю, що він високий інтелектуал, знаю, що він підготовлена людина. Він добре розуміє і володіє історією Закарпаття, проблемами. А для Закарпаття це дуже важливо, тому що рівень інтелектуальний Закарпаття, я рахую, найбільш високий, тому що тут складні процеси завжди були. Тому я можу підтримати тільки цю кандидатуру як фахівця.